В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Читаємо сьогодні уривок Святої Євангелії від Матея, так звану нагірну проповідь Ісуса Христа. Ця проповідь змінила уявлення усіх, хто ходив за Христом, хто <clears throat> слухав слова Ісуса Христа. У жидівському переконанні було так, що блаженний той, хто є багатий, блаженний той, хто успішний, блаженний той, хто е, має якісь постійно добродійства на нього надходять і так далі. Тобто людина, яка не була багатою, яка не була щасливою в тому житті, вважалася якоюсь такою відкинутою від Бога. Тут Христос приходить і на тій своїй проповіді перевертає, якщо так сказати, це уявлення зовсім в іншу сторону. Він каже, що блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені тихі, блажені, що плачуть, блажені спраглі справедливості, блажені переслідувані. Я думаю, що навіть в той момент, коли він це говорив, багато відійшло від нього. Вони зрозуміли, що це не та дорога, якою вони мають йти. Вже Христос говорить, що щасливий є той, котрий терпить. А сьогодні, дорогі в Христі браття і сестри, у наш час терпіти ніхто не любить. Ми не, ми не хочемо терпіти. Ми хочемо завжди бути щасливими. І в нинішній день чимало є конфесій, релігій, які проповідують так зване успішне християнство. Якщо я помолився, Господь Бог мені має вже дати. Якщо я ходжу до церкви, то я маю бути щасливий і вибраний у Господа Бога. І ангели мають оточувати мене, і я не маю ніде ні спіткнутися, ні чого в мене все має бути все дуже добре. Так не буває, бо Христос терпів і нам терпіти велів, і про це у Святій Євангелії пише. Тобто терпіння є Одним із, скажімо так, одною із ознак християнства. І ще більше каже Христос у сьогоднішньому уривку Євангелії, що <clears throat> після того, коли проголошує ті блаженства, говорить, що ви є сіль землі. Коли сіль звітріє, чим її солоною зробити? Сіль посолити неможливо є, так? Кожна господиня знає, що таке є сіль. Який би <clears throat> великий казан води не набрав і кинув туди щіпку солі, вода змінить свій смак. І господиня, яка готує на кухні, вона це дуже чудово і прекрасно знає, що таке недосолити, або що таке пересолити. Солі то і так мало йде, правда? А води так багато. Нас, християн, є мало в суспільстві, але ми маємо бути сіллю, каже Христос. Ті, котрі задають тон суспільству, ті, котрі показують своїм способом життя, власне, своїми блаженствами, тихі, вбогі, духом, чисті, чисті серцем. Це є сіль, яка повинна змінити смак усього суспільства. Не просто спастися самому, як ми часом собі уявляємо дорогу до Царства Небесного, не буду нічого злого робити, а кругом мене нехай все, як воно там є, собі буде, а я буду спасатися. Наше спасіння також є нашою проповіддю. І не тільки проповіддю, словом навертання до Господа Бога, але також проповіддю своїм життям і своїми блаженствами, які виконуємо і повинні виконувати щодня у своєму житті. У сьогоднішній день постараємося роздумати собі над тими речами і повторяти собі ті блаженства постійно, нехай вони будуть ніби таким контролем нашого християнства, чи дійсно ми відповідаємо тим критеріям, які поставив нам Христос у нашому житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!